Будемо говорити сьогодні з людиною, яка дуже добре розбирається в цьому матеріалі. Чому? Ну, тому що це командир підрозділу БПЛА, який не тільки працює по утилізації окупантів, а й займається інноваційними напрямками для того, щоб Україна не відставала. Сьогодні з нами мій колега по восьмому скликанню, колега по комітету з протидії корупції Ігор Луценко. Сьогодні військовослужбовець Збройних сил України. До речі, не лише сьогодні, з перших часів, з перших годин повномасштабного вторгнення. Я ж не помилився? Привіт, так, так. Семи утра. Так, Ігоре, скажи мені, будь ласка, почнемо з того, що Сполучені Штати під дуже дивним приводом припиняють постачання України. Проти ракетної в протиповітряної оборони ракети ППО, все інше. Хоча до того Трамп казав, так поглядемо, поглянемо щось. Дамо а перше, які загрози для України це несе, скільки часу ми протримаємося? Бо, наприклад, видання Біл скаже до кінця літа України все добре, а от потім ситуація може стати кризовою. Як її не зробити кризовою? Чи можуть замінити це наші партнери? Взагалі? Чи це зараз фактичний примус до миру і що треба робити нам? От велике питання, але що ти скажеш з цього приводу? Е, ну, я боюся лише за одне: тобто, яким чином це вплине на нашу ситуацію в тилу? Тобто, ворог буде завдавати удари і, можливо, навіть збільшувати удари не тільки шахідами, про які ми там я сподіваюся, поговоримо в майбутньому, а саме балістикою, крилатими ракетами. Ну, балістикою навіть скоріше тут питання, і от що боро... яким чином ми зможемо боротися тоді, коли це власне на нас все полетить. Бо там теж це накопичується, теж темпи виробництва зростають. Чи є у нас взагалі стратегія? Наша стратегія, я так розумію, по факту попередні роки була побудована на тому, що можливо з'являться якісь чи будуть у нас постійно якісь поставки, якихось засобів проти ракетної оборони, але це ну, просто однозначно програшна стратегія, тобто, вона реактивна, вона абсолютно недальновидна, тому що. Очевидно, що і Америка, і, можливо, якісь окремі європейські країни, тому що там постійно зміняють змінюються уряди з хороших на погані і навпаки, вони будуть певним чином блокувати оці поставки, потім відновлювати, потім знову блокувати. Це, це абсолютно нестабільна історія. І нам потрібно зробити стабільний всередині себе, там якщось зробити або власні засоби перехоплення балістики, в чому я сумніваюся? Ну, завжди там з 10 ракет декілька ти точно не перехопив, якщо навіть у тебе є патріоти. І а правильно було б ще подумати про те, яким чином розподілити нашу енергетику, розосередити нашу енергетику, щоб принаймні якісь там аварійні періоди ми могли проходити без критичних відключень електроенергії, тобто відновлювати швидше, ніж росіяни це все знищують. Ну, Росіянам теж важко це знищувати. Відновлювати теж можна. От... У ну, мене великі сумніви щодо того, що у нас є саме на цей розрахунок, тобто я не бачив сигналів, щоб було таке розуміння. Ми будемо там, ми вже всі зрозуміли, мали принаймні розуміти, що будемо воювати з росіянами, можливо, там десяток ще років. Можливо, не так інтенсивно, але точно вони у них буде щоразу взимку спокуси, популяти в нас всім своїм запасом своєї балістики, для того, щоб виробити нам електроенергію і зробити нашу країну непридатною для життя. От з цим, з цим це єдиний ризик ситуації, тому що все інше, я не вважаю ризиком. Репетиція, е, зупинення американських постав була ще при Байдені. Класно, тобто там весною все відрубало і так далі. І чомусь все одно Байденівська, значить, е, е, ця от, е, влада, тим не менш, от, при ній таке відбувалося те, що зараз буде. Ну, воно ще менше вплине на ситуацію на фронті, тому що з тих, з тих пір е відсоток, скажімо, роботи дронами лише зріс, значення дронів лише зросло. Відтак, класичні е озброєння, котрі Америка там то постачає, то не постачає нам. Вони е не роблять такої великої погоди на фронті. Вони, звісно, нам потрібні. Звісно, нам це все треба. Будь-який снаряд нам треба, будь-яка ракета нам треба. Але е ну ми з горем пополам якось зможемо далі боротися з Росією. От за тил я все-таки хвилююся, тому що Америка нам цей тил захищала. Дивись, якраз про тил хочу поставити тобі запитання. А, Марія Берлінська написала допис, в якому пише, що. Що означає те, що Сполучені штати припиняють постачання нам ракет для ППО? Це розбиті міста, включно з Києвом, розбиті виробництва, логістика, командні пункти для того, щоб зменшити сили на фронті. На партнерів по континенту можна не розраховувати. Європейці проспали ці три з половиною роки. До речі, бачив європейці проспали? Ми ні, в нас все гаразд. Антидепресанти європейських чиновників досі не дозволяють їм вийти із стадії заперечення. А українським ракети виробляють мало дають ще менше, де українські ракети Одно, цікаво все постійно звертаємось до наших партнерів. А де наше власне? І от демонстрація партнерства між США та Росією, мовляв, давайте дружити разом проти Китаю, українці їх інтереси якось перетерплять примус до поступової капітуляції, коли по містах почнуть лозіти сотні балістичних ракет, і тисячі дронів, і коли все це буде неможливо збивати, нам доведеться сідати за стіл переговорів. Скажи мені, будь ласка, це що попередження, це розпач? Це прогрів, що треба все ж таки готуватися до перемовин. Що це за допис? Ну тому, що ти дуже добре знаєш Марію, а, і в мене останнє запитання: цього: по Києву ж точно будуть летіти балістика в максимальної кількості? Ну тому що ми розуміємо, що столиця буде в найбільшій зоні небезпеки. Росіяни будуть навмисно бити саме по столиці. А, всі ці загрози мають підґрунтя, і чи це просто, скажімо так, нервовий зрив окремо люди. Тут немає якогось особливого нервового зриву, на мій погляд, цьому пості. Тобто, я просто завжди Марії кажу, що ну треба от правильно і дозовано, і, можливо, навіть там точно висловлювати от той негатив, який безумовно у нас колосальний є. Uh, і в даному випадку, от, я би, ну звісно, ну, то, то, то тут це правда. Тут немає з чим сперечатися на рівні там, фактажу, я би сперечався на рівні адресатів, тому що тут адресатом і якби і формулювання, які передбачають адресацію, вони е, про що розбиті міста включно з Києвом, розбиті виробництва, ну виробництво та да, логістика командні пункти, але в цьому е, ряді тут е, виробництво логістика командні пункти, вони чомусь так от з ВПК асоціюються. Дійсно, росіяни в першу чергу намагаються військово-промисловий комплекс бити. Так, да, безумовно, це є. Я би, що би порадив тут Берлінський, можливо, от яким чином е-е переформулювати це б, якщо би. А, треба говорити вже з так би мовити вічними акціонерами нашої влади, тобто з великим бізнесом. Великий бізнес він ніколи не в опозиції. Ми ж знаємо. А, якщо він в опозиції, то він уже маленький бізнес. От, Цей еломирський підтвердить. Значить, я би говорив зараз конкретно вже з олігархами, я би їм пояснив, що так, перспектива. У нас не дуже хороша, е, дійсно є тенденція до чіткого зростання виробництва шахедів, наприклад, в Росії. Якщо в літку 24-го року 10 15 шахедів летіло на українців щодоби в середньому, то зараз ця цифра збільшилася більше ніж в 10 разів. От за рік вони наростили це виробництво. Вони там довго розкачувалися, вони будували завод, вони там завозили, мабуть, туди обладнання і так далі. Врешті-решт цей завод почав нарощувати своє виробництво. І е, зараз це 6 приблизно з половиною тисяч шахетів на місяць. А що буде в наступному році? Я думаю, що буде так само продовжуватися тенденція зростання. Що буде восени? Я думаю, що весени може бути вже 10 тисяч. Якщо ми екстраполюємо те, що відбувається. І що це означатиме? Це не проблема військових. От воєнна потога Росії це вже не буде проблема військових, це буде проблема великих бізнесів. Зараз уже по великому бізнесу летить в галузі е зерноекспорту Ми бачимо, що відбувається в Одесі. Це вже ні для кого не секрет, що там горить. Грять термінали по експорту зерна, горять е перевантажувальні потужності і так далі. Е а треба розуміти, що це лише початок. Тобто, от через деякий час з такою кількістю шахідів, е залізниця стане. Просто почнуть знищувати залізничну інфраструктуру, почнуть знищувати е поїзди, почнуть знищувати е тягу рухомий склад. Як це він правильно називається, тепловози почнуть знищувати залізничні переїзди через ріки, через там, шляхопроводи і так далі. Тобто, їм вистачить оцих шляхів, щоб повністю паралізувати велике виробництво в Україні. Перевезення, це Ахметівська руда, це Ахметівське вугілля, і не тільки Ахметівське, зрозуміло, і так далі. Так далі. Так далі. Тобто, зерно перевозити ми не зможемо нормально. Оці всі критичні для нашої економіки речі, вони зав'язані, зокрема, на логістику залізниці. залізниця може стати з такою кількістю шахедів. Тобто їм вистачатиме цих шахедів для того, щоб бомбити. Оборонні підприємства наші регулярно просто вкошмарювати їх, енергетику зачіпати і зосередитися, на, так би мовити, нових галузях. Вже. Тобто зерно вони фактично загнали десь під шконку, і будуть намагатися вже е, винищувати е, от інфраструктуру, наприклад, залізничну, а, а далі і шосейну, тобто мостові переходи, мости і так далі, регулярно туди політатиме. Просто такою кількістю це буде ну, як мінімум функціонувати там, на якийсь невеликий відсоток від своєї потужності. Тому е, я би просто. Можливо, наступні рази я би хотів би там от конкретно вже звертатися до олігархів. Ми, я вже збираюся до них звертатися з конкретикою, що от вам капець, вашому бізнесу капець тут, в Україні, якщо нічого з цим не робити. Ну, і зрозуміло, що ну, ви таку чиновнічно державну політичну навіть структуру. В цій Україні створили. Ну, ви ж завжди заробляли на цьому, ви ж завжди спонсорували цих чиновників. А знаєте, що далі буде? А давайте подивимося, що відбувається в Росії, яка в принципі не особливо навіть зараз відчуває якісь фінансові труднощі. Так, да, у них фінансові труднощі є, але вони лише починаються. Але до цього в них колосальні кошти надходили від нафтового експорту. Нафтовий експорт е, в Росії це основний драйвер цієї війни. Тобто, от придушити б цей експорт якось, і Росія посипеться. Так от, е, там, де лише є натяк зараз на те, що будуть якісь проблеми з е, фінансуванням цієї, цієї війни, то почалися вже націоналізації. Росія почала експропріювати націоналізовувати як би ми це не звали, просто відбирати майно, в тому числі у лояльних. До влади людей, і е, це все підлозу нам робиться: все для СВО, тобто, все для війни. Що буде змушено робити Україна в таких умовах, коли Америка нам перекриває, коли нас все летить, на нас все летить, е, і так далі. Коли у нас бюджетні можливості зменшуються, військові можливості, ну, народ, я думаю, підтримає е, великі націоналізації. тобто Класа олігархів може не стати у нас просто через те, що є об буде об'єктивна потреба у влади. Тобто, звісно, це буде якось селективно робитися, звісно, не зразу а поступово, але деяких олігархів, на них кількість олігархів може стати менша. Тобто, список Форбса об'єктивно трошечки може бути урізаний. Я давно казав, до речі, що от ви, хлопці, з списку Форбса робіть щось. Для війни, беріть участь у війні. Натомість ну, Ахметов, наприклад, там робить якісь решіточки, абсолютно там малоефективні для танків, і цим дуже пишається. Ну і так далі. Там. Навіть ну, люди, які були б зацікавлені, я от десь два роки, півтора роки мінімум тому, або навіть два звертався, коли почалися шахідні регулярні атаки, я звертався до нафтового бізнесу. Що давайте створимо фонд, давайте якось разом скинемося і будемо розробляти рішення проти шахідів. Ну, вони там посподівалися на державу, вони посподівалися на ці мобільні вогневі групи там чи на що вони посподівалися. Якось вони там ну не надто вони розуміли, да що це да це проблема, але не настільки, щоб діяти тим шляхом, як я під підкреслюю. Ну а зараз я не знаю, що цікаво було б їх попитати. От, якщо б тоді вони інвестували хоча б 10 мільйонів доларів у розробку засобів про зашахіді, я думаю, що вся країна, і вони в тому числі були в великому плюсі. І нині, в тому числі, від того, що був у нас засоби проти шахетів ну от такий. Тому я зараз не апелюю до влади, я апелюю до бізнесу, якому очевидні вже розклад або або тут стануть очевидні. Ну, бізнеса, інстинкти самозбереження вищі дуже часто ніж у політиків, і тому тут може це спрацювати. Дійсно, активна участь у захисті країни може допомогти всім. Дуже хочеться подивитися, як пінчук буде підключатися та інше. Взагалі, тут питання навіть не рятування бізнесу, питання рятування держави, і зараз воно стоїть рубом. До речі, ти знаєш? Я тобі хочу сказати, що м, проблема ж значно масштабніша. Проблема в тому, що у нас є рішення проти шахетів, наприклад, але є і у росіян зміни вони зробили шахеди швидшими. Давай погодьтеся, вони зробили шахеди більш потужними, а вони підняли шахеду на вищу на більшу висоту, тому що раніше вони ж не підіймалися вище двох тисяч, зараз вже вище. Вони змінюють шахеди. Мені відомо, що з часом ми побачимо шахеди з більшою бойовою частиною. Це ж правда, така ж інформація теж і знає. І все це говорить тільки про одне, що незабаром у нас буде величезна проблема. Нам треба вчора вже було створювати протишахетний захист. Дивись, в Естонії, яка не воює, яка дивиться тільки на Україну, створили протишахетну оборону. Більше того, вона частково так звана стіна дронів, а частково це ракетні комплекси. Кожна ракета коштує менше 2000 євро і збиває майже ну, там, ну не 100%, а дуже близькі до 100% результату шахеди. З штучним інтелектом все їх зараз дуже популярно, але вони створили. Їм що більше всіх потрібно, так само, я бачу, зараз є в інших країнах Європи вже створені комплекси. А Україна пасе задніх. Хоча від цього залежить наше рятування. Так от, зараз мені. Дронобої кажуть, що найефективніше це протизенітні дрони, які працюють одночасно. Радар, Ізраїльський радар рада, 82-й або 42-й, або разом з дронами перехоплювачами. То що потрібно? Радар рада, потрібен дрон-перехоплювач і екіпаж, навчений екіпаж це дуже важливо, тому що якщо буде все інше, не буде. І отут запитання: у нас все це є. У нас є ті, хто вже практикують таке, у нас же є ті, хто досягають результату. То чому це не масштабується? Що з цим напрямком у нас відбувається, скажи мені, будь ласка, е, давай я тоді з Естонії почну. Е, ну, я так підозрюю, я особисто з цими естонцями, коли це все робив, я не знаю. І, власне, там якихось подробиць, що там ними було зроблено, завершено, я не знаю. Але я підозрюю, я просто маю там от так сталося в Латвії і в Литві людей, з якими я спілкуюся. Ну, там виглядає так, що от владу очолили люди, котрим це все якби зрозуміло, і їм це все не байдуже. І вони такий інструмент, як державу, використали для того, щоб зробити правильні речі. Відмінність нас від естонців, мабуть, від латвійців, полягає в тому, що. Нас держава в цьому не бере участі. Тобто, от на рівні своїх структур, я маю на увазі це структури там тилу, це міністерства різні, і там камінь, наприклад, і навіть макроструктури, окрема макроструктури Генштабу, які мусили б займатися цим, вони цим або не займаються, або займаються недостатньо. І, звісно, все, що у нас з'являється, воно з'являється завдяки е, зусиллям якихось приватних осіб. Е, ці приватні особи можуть бути в війську, можуть бути в тилу, можуть бути в бізнесі, можуть бути чиновниками. Е, але такі ініціативні невеличкі напівпартизинські групи, і вони щось роблять. І якщо воно що з'являється, як правило, це результат такої діяльності. От, Ну, і відповідно, ми розуміємо, що це не найефективніший спосіб, тому що величезна кількість державних ресурсів, величезна кількість чиновників, людей, військових, вони працюють абсолютно якось там не на результат, а там невідомо чим займаються. От, а лише оці ентузіасти, куди слідують, щось пробивають, щось добиваються. Так само ті. от Далі йдемо до того, що ти питав про, ну, казав про. Радари рада і там розрахунки екіпажів, там ще ну якби складно все. Для того, щоб ефективно боротися з шахедами Не просто мати там треба три радари і п'ять розрахунків. Цього недостатньо. Потрібна певна кількість радарів з навченими операторами, а з минулою зимою до мене звертається якась військова частина. Каже: слухай, а найди нам. То навчить нас вправлятися з Радою. От, от у нас є три дні, до на, на, по, по, початку виконання бойової задачі, нам треба терміново когось за три дні навчити, щоб він сидів на раді. Ну, я їм нічим не зміг допомогти, тому що реально ну на таке обладнання, в такі сроки, і невідомо ким навчання не відбувається Е, от що ну, треба, треба розуміти, наскільки хаотичний цей процес? Так от, цей процес е, потрібно не хаотизувати, тому що радари мусять складати з себе певну стіну а, або навіть декілька стін, тобто декілька ешелонів боротьби з шахедами мусить бути. Тобто Протишахетна стіна вона мусить бути ешелонованою і суцільною, тому що шахеди вони у нас дуже розумні росіян. Вони проти нас працюють дуже розумно, і вони зразу, як тільки знають, де там а, вікно, от вони в свої вікно впускають всю свою зграю шахедів, бачачи ще практично в режимі реального часу, тому а, задача побудови антишахедної системи це не задача кількох ентузіастів. Так, да, у нас є ентузіасти, котрим дається зараз пару сотень шахетів збити, маючи якісь ради, маючи якісь партизанські повноваження, вони в одній, Значить, зоні попрацювали, потім приїхали в іншу, і тут у них всі, всі іншій зоні почало все виходити, тому що склалися так обставини. От. Але це все відбувається в супереч це все е, там ну в супереч позиції держави, це все відбувається на горизонтальних е, зв'язках між військовими. І ці всі успіхи поки що ну е, не надто сильно масштабуються. А, а зараз, ну я, я вважаю, що це мусить бути окрема якась військова структура. Ну, припустимо підрозділ, ну припустимо бригада, може й не бригада, там, не знаю, як там розумні ці штабні люди вирішать. А в будь-якому разі, це мусить бути єдина структура. Тут я тут я трошки посміявся, єдина да? структура, котра займається операторством, розставлянням цієї по науці, по радіофізиці, розставляти ці всі радари, навчити ці всі екіпажі, що вони класно взаємодіяли, з операторами РАД за, ну, це все єдину систему, що вона якось працювала разом. Натомість я підозрюю, що буде, як завжди. от Надьоргають, як прийнято Генштабі, надьоргають з різних частин людей, будуть намагатися ще там три місяці їх збивати в якусь єдину систему. Тобто, ми будемо, як мінімум, втрачати час. Поточати е, ці всі якби втрати, котрі ми е, отримуємо від е, шахєдних атак. От, е, ну Я вже не кажу про те, що цим треба було займатися з е, жовтня 22 року. Оце все треба було зробити в жовтні 22 року, коли почалися шахідні атаки. Ну, хто ж міг подумати, що росіянам це сподобається? От вони взяли, запустили, побачили, якому мішоці яка яке там тут палає на сегрить, і, мабуть, тоді мали б відмовитися задачі да не будувати завод, не е, збільшувати виробництво. Ну, це було очевидно. що Я здивований, що росіяни так довго це робили. Да? У них теж держава повільно працює, але вона хоча б має отакий от талу, до якому розписано, деякі технології вони будуть розвивати для того, щоб убити всіх нас. Тобто у них технологічна стратегія є. Розвиток е, випереджаючих технологій, розвиток вже існуючих технологій. В них все це розписано. І вони по ньому рухаються як, повільно, як це прийнято росіян, але вони, принаймні, рухаються, а вони знають, куди йдуть. У нас такої стратегії немає. У нас значить, е, спосіб реагування. Ага, багато шахедів. Срочно мадяру наказ щось зробити з шахедами, формувати підрозділи, розставляти ради. Хтось це вміє робити? Не вміє. Ніхто цим до цього не готувався, як з цим боротися.